Закрий очі. Світ нарешті втихомирився. Тіло просить відпочинку, а душа тиші. Перш ніж заснути, відчуй, як день стихає у твоїх долонях, і подаруй собі мить вдячності. Всесвіте, дякую тобі за цей день, за всі радощі й виклики, за всі моменти сили і слабкості, за людей, яких я зустріла, і за уроки, які я прийняла. Дякую за захист, за натхнення, за світло, яке веде мене далі. Дякую за ті ситуації, які навчили мене довіряти, за можливість відчути любов, навіть якщо вона була тихою. Я відпускаю те, що не моє. Я прощаю собі помилки. Я дозволяю собі відпочити. Знаю, завтрашній день принесе нові дари, а сьогодні я просто вдячна, просто є, просто дихаю. Зараз ти можеш заснути легко і спокійно. Все, що мало статися, уже відбулося. Все, що потрібно, вже в дорозі і йде до тебе. А якщо ця молитва торкнулася твоєї душі, залиши серце в коментарях, поділись ним, підпишись. Нехай це світло шириться далі. Спокійної та гарної тобі ночі.